Вітер листя жовте носить, за вікном красуня осінь. У матусі справ багато, але ми йдемо гуляти. Дітки, скажіть, що найбільше ви полюбляєте збирати восени? Так, це різнокольорові гарні листочки, а іще чого повні кишені? Звісно, каштанів. Жодна прогулянка не приходить без їх збору. Ось червоний впав листок, а за ним каштанчик скок. Жовтий лист на землю ліг, слідом знов каштанчик плих. День за днем таке підряд, падолист, каштанопад. А зараз давайте більш детальніше розглянемо, де ж ростуть каштани. На великих деревах, які звуться так само каштани. А якого ж кольору каштан? Коричневого, так? А форми? Круглої. А скажіть, а якого ж розміру бувають каштани? Різного, так? Від маленького до великого. А на дотик які вони? Тверді чи м'які? Тверді, звісно. Молодці. А зараз давайте ми з вами зробимо пальчикову гімнастику з каштанчиками. Приготуйте долоньки і повторюйте за мною. Бам-бам-бам. Цей каштан як барабан. Тук, тук, тук. Має гучний дуже стук. Стукіт цей не любить дуже кіт, що спить біля калюж. Кіт схопив цей барабан і утік з ним за паркан. Молодці, малята! А давайте з вами ще пограємо з каштанчиками. А ви знали, що з каштанів можна викласти різні фігури? Ось, наприклад, як у мене вийшло. Ось таке в нас коло. Ось такий у нас вийшов квадрат. Погляньте. Ось такий у нас трикутничок. А ще можна викласти багато інших фігур. А давайте зараз я вам буду загадувати загадки, ви спробуйте відгадати і викласти це з каштанчиків. Слухайте уважно. Ця будівля є повсюди. В ній живуть хороші люди. Він складається з цеглинок, називається будинок. Молодці, будинок це в нас. Тепер погляньте, який в мене вийшов будинок. Ось такий я будинок виклала з каштанчиків. Ви теж можете викласти, сподіваюсь, у вас вийде іще краще. Слухайте далі. І за моря випливає, промінці яскраві має, заглядає у віконце, це яскраве кругле. Ну, звісно ж, сонце. Так, ось погляньте, яке в мене вийшло сонечко.
Ось таке сонечко я виклала з каштанчиків. Слухайте далі. Чудеса, погляньте, дітки, з квітки полетіла квітка, в неї крильця кольорові, пурхає в гаю і в полі. Як же зветься цей веселик? Здогадалися? Ну, звісно ж, це метелик. Ось такий метелик. Погляньте зараз, ось який метелик в мене вийшов. Ось так, слухайте далі. Ніг багато вона має і ніколи не літає. Шкіра різнокольоровка, візерунка, розмальовка. Зима починається, в лялечку згортається, солодко всю зиму спиться. Замотані кому? Так, це у нас хто? Гусеничка. Ось така гусеничка, погляньте. Ось в мене теж я її виклала з каштанчиків. Таку гусеничку. Молодці, малятка! Я сподіваюся, вам сподобалось, так що фантазуйте, творіть і до нових зустрічей!